Сьогодні з вами поділюся рецептом пасхи, і нам потрібно один літр молока, сто п'ятдесят грамів свіжих дріжджів, в одній упаковочці у мене сто і ще в іншій взяла п'ятдесят. В миску я вбила десять яєць та три жовтки. Потім я додала один кілограм цукру та п'ятсот грамів вершкового масла. Зараз молоко трішки підігрію та розведу в ньому дріжджі. Потім з'єднаю ці дві маси і залишу на вісім годин, а то краще і на ніч. Накрию, звісно, рушничком. Мені дуже подобається цей рецепт, так ще в народі кажуть, це лінива пасха. У мене всі знайомі по цьому рецепту печуть, так роблять, і я дуже задоволена цим рецептом. До речі, цей рецепт мені дала моя сестра. Під цим відео я розпишу більш детальніше цей рецепт, а так будете дивитися, що я роблю. Молоко трішки я підігріла, додала туди дріжджі і їх розчиняю. Молоко змінило колір, і це нормально. Гарнесенько треба перемішати і будемо змішувати ці дві суміші. Гарнесенько перемішаю і, як я раніше казала, накрию рушником і залишу на ніч. По рецепту пише вісім-дванадцять годин. Ну, я беру максимальний час, якщо він у мене є. Змішала я дві ці суміші, ось така у мене суміш вийшла. Накриваю рушником і залишаю на ніч. В мене пройде вісім годин, а то і більше, а у вас пройде секунда. До зустрічі через дванадцять годин. В мене пройшло дванадцять годин, і ось що в мене вийшло. Зараз будемо додавати одну чайну ложку солі, ізюм, ванільний цукор, ванілін та по рецепту йде сюди два з половиною кілограми борошна. Я буду вимішувати тісто без камери, гарнесенько тісто вимішу і тоді повернуся вже до вас. Вимісила тісто гарно, ну, пасха потребує цього. Знаю, що вимішують міксером, якщо він потужний, або є інші пристрої. Я вимішувала руками і це тісто ще залишу на півтори годинки, щоб воно гарнесенько підійшло. Накрию, звісно, його рушником. А поки тісто буде підійматися ці півтори годинки, я приготую форми, розігрію духовку, щоб в мене все було готово.
Пройшло півтори години, ось так моє тісто піднялося, але я його зараз ще добре вимішаю і залишу на хвилин тридцять. І після цього ми вже з ним будемо працювати. І так, пройшло півгодини, з тістом можна працювати, викладаю в форму тісто, викладаю в форму десь трохи більше половини. Так вчила мене мама, навчила мене, так я роблю. Потім залишаю в формах, щоб тісто піднялося ще в формі, і тоді вже відправляю у духовку. Дівчатка, ви дивіться, як ви випікаєте, ваша духовка випікає. Я дивлюсь до готовності. Я не можу так сказати, скільки випікати. Треба все дивитися. Цей рецепт дуже мені подобається. Я ще раз повторююсь, я вже печу майже чотири роки, да, четвертий рік. І він дуже смачний, дуже такий не потребує багато часу, то, що на ніч ставлю, і завжди-завжди виходить. Ось такі мої красуні вийшли. Я дуже задоволена цими пасочками. Ще можна збити білок і покрити наші пасочки, і присипкою посипати, а можна купити вже готову, продається готова. Але у мене ще тут є партія, буду випікати, і потім буду вже покривати всі паски разом. Хто пече паски, всім бажаю, щоб ваші пасочки вийшли і були дуже смачні, щоб свято Великодня прийшло мирно, святково, духовно. Всіх вітаю з наступаючим свята Великодня та до нових зустрічей!